Сьогодні будемо з вами розмовляти про таку цікаву тему, як обрати торгівельну мережу для роботи, щоб потім не жалкувати чи вибрати стратегію співпраці з усіма торгівельними мережами. Якщо спитати, з якою мережею будемо працювати, з усіма чи з якоюсь конкретно, то з першого разу хтось, якийсь підприємець чи постачальник не зможе адекватно і внятно на це питання відповісти. А воно являється досить фундаментальним саме на початковому етапі співпраці з мережами. Можна виділити чотири основні фактори, про які ми зараз з вами детально поговоримо при початку роботи з торгівельними мережами. Перше – це позиціонування торгівельної мережі. Чи воно релевантне вашому позиціонуванню як компанії і позиціонуванню вашого товару. А другий момент – це ваш виробничий потенціал. Третій аспект – це національна мережа чи локальна мережа. І четвертий момент – це е, яка логістика є у тої мережі, яку ви обрали. Чи потрібно постачати на ер це, чи достатньо розвозити товар тільки локально по магазинах цієї обраної вами торгівельної мережі. Першим чином поговоримо про позиціонування. Очевидно, що мережі за своїм ринковим позиціонуванням можуть бути зовсім різні, а часом і діаметрально протилежні. Є, наприклад, такий формат, як магазини удому, де ходять бабусі за товаром першої ціни. Є лакшері, гіпермаркети, бутікові магазини, розташовані в респектабельних якихось торгівельних центрах, де приходить зовсім інша аудиторія, де дами заходять у дорогих шубах, де джентльмени заходять у а, лакірованих а, туфлях. І для того, щоб обрати правильне позиціонування а, вашого товару і вашої компанії, зрозумійте, з якою мережею, з адекватним і релевантним вам позиціонуванням ви будете співпрацювати. Я думаю, це очевидно, що було б досить незрозуміло і неправильно постачати якийсь, скажімо, елітний сир з пліснявою в якийсь формат магазину, який працює в економ-сегменті. Чому? Тому що там просто нема того покупця, якому це було б цікаво. І м, інший варіант, діаметрально протилежний, не варто поставляти товар першої ціни, найдешевший товар з досить примітивним якимось дизайном і упаковкою в бутікові формати, бо по тій же самій причині у вас не пересікається це саме позиціонування.
по, з маркетингової точки зору. Друзі, наступний момент, на який варто звернути увагу, це вже третій момент, який ми розглядаємо, це національна мережа чи локальна мережа. Що мається на увазі? Перше, це, звісно, об'єми закупівель, про які ми поговорили в попередньому пункті. А другий момент – це те, що в національній мережі складніше зайти чисто технічно, і на співпрацю з ними потрібно більше бюджету. Ви також це розумієте, тому що будь-яка співпраця, принаймні на початковому етапі з торгівельною мережею, має під собою розуміти якийсь чіткий бюджет, бо в великих національних мережах значно більший бюджет за підписання договору. В великих національних мережах значно більший бюджет вам потрібно буде витратити на ввод позицій, особливо якщо у вас значний асортимент. Рахуйте цю математику перед тим, як прийняти рішення, з якою мережею ви будете працювати. Друзі, наступний момент, це вже третій, який слід мати на увазі, це те, національна це мережа чи локальна. Слід чітко їх розрізняти, тому що співпрацювати з національною мережею складніше. Тут потрібні будуть значно більші бюджети, такі як плата за вхід до мережі, такі як бюджет на ввод позицій, такі як маркетинговий бюджет, бюджет на просування. Про конкретні цифри ми зможемо з вами проговорити в наступних наших відео, але майте на увазі цю математику, що вона буде значно більше. Також те, що я казав, по об'ємах національної мережі зможуть вибирати вас значно більші об'єми навіть з першого вашого замовлення. І окрім а, бюджетів, а, в цілому вхід до національних мереж буде дещо складнішим. Але е, локальні мережі, це також невеличкий лайфхак, вони будуть більш відкриті до діалогу, тому якщо ви тільки починаєте ваш шлях як постачальник, то е, краще, розумніше і раціональніше було б зосередитись спочатку на невеличких локальних мережах, здобути вже досвід роботи з ними, а потім вже масштабуватись з об'ємами, з відповідними бюджетами на національні мережі. Далі звертаємо увагу ще на один момент, це на логістику. Е, треба розуміти дуже чітко, як ви будете співпрацювати з мережею в плані логістики. Це треба буде розвозити товар на всі магазини локальні торгівельної мережі, чи ви будете поставляти товар на розподільчий центр. Мало хто звертає на це увагу Спершу, коли тільки будує діалог з торгівельною мережею, але м, краще на цьому робити акцент. Бо це може стати реальною проблемою, коли мережа вам робить замовлення, і вам треба з сьогодні на завтра зафрахтувати п'ятнадцять машин для поставки на окремо, на окремі магазини цієї торгівельної мережі. Це може стати, ну, реально прям кошмаром. Тому звертайте на це увагу. Для того, щоб уникнути оцих от розчарувань і правильно спланувати роботу при переговорах з торгівельною мережею, задавайте їм питання наступного характеру. Чи є у мережі ер це, чи потрібно буде розвозити конкретно на якісь торгівельні точки. Якщо на конкретні точки, то дізнайтесь їх локацію і куди саме треба буде робити поставку. Як будуть, по якому графіку робитись замовлення? Ви будете поставляти товар раз на тиждень, чи раз на три дні, чи е, кожного дня будете розвозити товар. Це теж, будь ласка, проговоріть, щоб все було з цього приводу чітко. Також, е, відносно логістики, який графік роботи ер це, з якого і по який час там товар приймається, якщо у мережі, звісно, є розподільчий центр. Який, якщо є, у вас буде часовий проміжок, часовий коридор, в який ви повинні, повинні встигнути зі здачею вашого а, товару. І е, ще один момент е, відносно логістики, які є вимоги до упаковки, е, які є вимоги до ящиків, які є вимоги до е, палет, які є вимоги до маркування. Все це треба проговорити і взяти чітко до уваги.